Мама. Мама варить суп, а тато їсть. Баба Валя. Бо дід, баба варить завжди все. Коли ми приходимо в садик, вона все варить. Папа. Ну, папа більше готовить за маму. Мій тато готує шашлики.
На кухні головний тато, бо він запікає смачні крильця.
На мітлі. Вона чарівна.
Баба Яга літає на мітлі, бо на мітлі є моторчик.
Мітла літає з тупой. На вінику. Ну, і ще в неї така бочка є, щоб літати.
Черепаха повільно повзе, тому що у неї є важкий панцир.
Бо в неї скорості немає. Тому що в неї ноги повільні. В неї є спина. Он така. Тільки ходить. Бо вона маленька.